Чому логіка предикатів першого порядку? Це треба знати програмістам, які програмують, використовують Пролог. Чому це важливо? Ми з Haskell пам'ятаємо, що є функції вищих порядків, що можна у якості значення параметра у функцію передавати іншу функцію. Так з'являються функції другого порядку. Можуть бути функції вищих порядків. Функції від функції. А у логіки предикатів першого порядку це неприпустимо. Виникають проблеми. Це треба знати. Чому? Програмісти на Haskell дуже активно і дуже успішно і дуже корисно використовують функції вищих порядків. Ми пам'ятаємо це з Haskell. Було надано логічну задачу про три черепахи. Ой, це не логічна задача. Це скоріше якийсь жарт. Навіщо його цей жарт було надано? По-перше, показати, що математика не всемогутня. Що можуть бути такі ситуації, коли математик і взагалі математика неспроможна щось формалізувати і розв'язати. Це один з таких. І по-друге, для нашої теми сьогоднішньої, щоб пояснити, які виникають проблеми, пов'язані з тим, що у якості аргументу предикату не можна використовувати інший предикат. На такі речі, пов'язані з неспроможністю формалізувати щось, математика дуже багата. Вам відомо про наявність алгоритмічно нерозв'язуваних задач. Це зовсім інше. Це стосується неможливості щось записати термінами математики. І так, три черепахи були дані для того, щоб підвести до вивід порожнього заперечення. У курсах не розповідають про наївність теорії множин. Перед тим, як розглянути, що це таке, треба розглянути парадокси. Краще розглянути по парадокси. Це відомі парадокси, вони пов'язані з Бертраном Расселом. Найбільш відомий, найбільш зрозумілий це про Брадобрея. Є острів, на якому живуть люди. Всі чоловіки голяться. І серед них є один особливий чоловік – перукар, Брадобрей. Визначається множина чоловіків на цьому острові. Дві множини. Усі чоловіки, які живуть на цьому острові, або голяться самі, або їх голить Брадобрей.
Виникає питання, хто голить Брадобрея? Ну, припускаємо, що він голиться сам. Але за умовою він голить усіх тих і тільки тих, хто самі не голяться. Він не може голитися. Ось виходить парадокс, який, в принципі, з точки зору теорії множин, розв'язати неможливо. Чому? Тому що цей Брадобрей виступає не лише як елемент множини, елемент однієї з тих множин, які ми визначаємо, а являє собою якусь функцію, якусь дію, за допомогою якої визначається множина. Ось в цьому виникає проблема. Той же самий Бертран Рассел звернув увагу на і опублікував, оприлюднив парадокс, фраза «Найменше натуральне число, яке неможливо означити менше, ніж 11 словами». Ця фраза начебто визначає число найменше натуральне, яке неможливо означити менше, ніж 11 словами. Але ж воно і визначається менше, ніж 11 словами. Ось виникає подібний парадокс. Сама теорія множин містить в собі парадокс. З теорії множин ми знаємо, що у якості елементів множини можуть бути будь-які елементи. Множина містить будь-що. У тому числі розглядається, і це не забороняється, у якості елементів розглядати інші множини. Розглянемо таку універсальну множину. Множина усіх множини усіх множин. Серед них виділимо два класи. Як з Брадобрею. Ті, які самоналежні, містять в собі саму себе. Можуть бути такі множини? Звісно. І іншу подмножину таких множин, не самоналежні, які в собі не містять саму себе. Зрозуміло, що інших множин не буває. Або самоналежні, або не самоналежні. А тепер розглянемо множину усіх несамоналежних множин. І тільки таких. Якою буде ця множина? Припустимо, що вона буде самоналежною, що вона собі себе належить, в якості елемента містить саму себе. Вона не може бути такою, бо вона містить в собі тільки виключно несамоналежні множини. Вона не може належати до множини самоналежної. Припустимо, що вона не самоналежна. Тоді вона теж не виконує умову нашу умову не виконує, не підкорюється. Що вона містить в собі усі несамоналежні. Вона не самоналежна, Раз вона не містить одну несамоналежну саму себе, то ця умова теж не виконується. Вона не може бути ні тією, ні тією. Ось з цього і випливає. Що випливає? Що математики вимушені накладати умови. Тут накладається в теорії множин умови. Не можна у якості визначення множини використовувати поняття множини. І тоді таких парадоксів не буде. Саме таке виникає і в теорії предикатів. Ось чому першого порядку. Забороняємо стверджувати будь-що про предикати за допомогою предикатів. І це накладає умову, що у якості аргументів предикатів не можуть бути інші предикати. Це забороняє визначати предикати термінами предикатів, самих через себе. І тоді таких парадоксів не виникає.